Так виглядає закінчена вентиляція. Один вихід, другий вихід. З'єднання в одну трубу. В цій частині стоїть канальний вентилятор. І вже потім вихід на дах. Входом на дах зроблений ось такий капельник. В нього я буду вставляти ось таку заглушку з приклеєним пінопластом, щоб взимку, коли буде конденсат, не розірвало трубу. Трубу закріпив звичайною металевою проволокою. Це все діло ще потрібно буде повністю утеплити. Так от. Другий вихід. Працює.